Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами розподіляти гроші по конвертах. Я отримала свою зарплатню і зараз будемо по цих блокнотиках розподіляти зарплату. У нас трошечки поміняється розподіл цього разу. Нехай буде тут. Тут в мене така пахучка стоїть дерев'яна, пахне мандаринкою. Я накапала сюди олійку мандаринову, і воно мені тут пахне приємно. Спочатку потрібно порахувати, скільки тут є грошей, і тоді почнемо розкладати їх. Угу. Банкомат цього разу видав все, майже все по 50. Дуже багато. Не супер зручно, ну але як є. Треба їх зараз якось розділити, розсортувати трошки. Так, що ми маємо? Давайте трошки це приберу, порахуємо. Так, у нас є 200 однією купюркою, плюс 100, 200, 300, 400, 500, плюс 500, плюс і по 50. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, плюс 1000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. І ще плюс 1000, плюс 1, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. І плюс 800. І дорівнює 3500 у нас на розподіл. Якщо не буду забувати, буду мінусувати. <laughs> Але не факт. Так, давайте почнемо ось із цього. Хоча ні, давайте з цього, бо тут менше потрібно закласти. З нього підемо. Значить так. На супермаркети я не відкладаю нічого. Ми трошки переробили сімейний бюджет, і зараз мій обов'язок оплачувати квартиру, а всі витрати за супермаркети лежать на чоловікові. І все, я сюди більше не кладу гроші, тому що цим займається чоловік і там з карточки все оплачує. Все. <laughs> На цьому цей конвертик закривається, я сюди нічого не кладу, але коли в нас буде з'являтися готівка, вона буде йти сюди. Просто що я зі своєї зарплати сюди нічого не вкладаю тепер. Далі садочок. І в садочок я хочу закласти 150 лей, тому що у нас остання група, велика, як це називається українською, група Мари, старша, напевно, старша група, і в них буде випускний, і планується і заход, якби випускний, якесь буде святкування. Планується зробити фотосесію і зробити їм такі альбомчики на пам'яті з всіма, хто в групі, і плануються витрати. Ось, тому відкладаю поки що 150, і у наступному місяці також потрібно буде щось відкласти, тому що випускний буде, напевно, у червні. Не знаю, ще точно, не знаю. Але відкладаю сюди гроші, тому що вони точно знадобляться. Так, квартира. Я вже заплатила за оренду квартири і потрібно відкласти на комунальні послуги. Тут вже є 200 лей, це дуже добре. І мені потрібно додати сюди 475. Але в мене немає маленьке. Зараз десь буду міняти, тому що в мене нема. Ось тут щось є, але як я це поміняю? 2, 3, 45 тут. А в мене є там один конвертик із десятками. Давайте сюди заглянемо. Я поки що його не міняла, це, до речі, можна вже викинути. І тут можна поміняти точно. Давайте я 50 поміняю. Так, 10, 20, 30, 40.
50, так? 10, 20, 30, 40, 50. Ще 50 сюди закладу. Все. І так, <laughs> давайте трошки ось так подвину. 200 в мене є, і ще 400, скільки я сказала, 475 потрібно сюди закласти. Так, 100, 200, 300, 400, 450 і 75. І ось це на комунальні послуги. І знаєте, що я, напевно, хочу ще поміняти ось ці 200 сюди, а звідси візьму по 50. Ось, і закладу. І коли потрібно буде оплатити комунальні послуги, мені напише хозяйка квартири, і я тоді перекину їй ці гроші. Тут у нас 100, 200, 300, 400, 500, 600, 675. Дуже сподіваюся, що нам вистачить цього на комунальні послуги, тому що минулі місяці було 900 і 1000. Ну, не знаю, <laughs> подивимось. Далі в мене собака, на котру я відкладаю 100 лей, як, в принципі, кожного місяця. В неї ще є тут 45, і я додаю ще 100. Ось. Далі здоров'я, зуби, нічого не йде поки що. Відпочинок, про це пізніше. І тут все. Тут ми закінчили. Далі. Тут в мене, до речі, лежать 200 лей. Ой. Ось. Може їх теж поміняти. <laughs> Це буде на супермаркети, але трошки пізніше. Тобто вони чекають того тижня, коли потрібно буде їх туди докласти. Ось. Тому вони лежать тут, і я їх не враховую, тому що вони з минулого місяця насправді лежать і чекають, коли наступить той тиждень, коли я їх туди <laughs> закладу. Далі, конверт із 3000 євро. Це конверт із накопиченнями, і сюди я хочу відкласти 500 лей. Давайте візьму крупними купюрами. Так, 200, 300, 400, 500. Дуже хочеться накопичувати, а не тільки витрачати.
200, ось так. І тут давайте подивимось, скільки вже є. 200, 400, 600, 800, 1 тисяча, 200, 400, 600, 800, 900, 2000, 1, 2, 3, 4, 5. 2500 тут є, і це дуже добре. Хоча б якийсь мінімум кожного місяця я стараюсь відкладати, не завжди це виходить. <laughs> Але стараюсь, дуже-дуже стараюсь. Хоча б 100 лей, хоча б якийсь мінімум сюди покласти кожного місяця. Далі конверт з Данічкою, це на його кружки, на плавання і все таке на барабанчики. Тут в нього залишилось 50 лей, також на якісь його потреби, до речі, сюди гроші йдуть. Ось, і сюди мені потрібно закласти 600 лей цього місяця. Так, 100, 200, 300, 400, 500, 600. Це буде на плавання. Я йому хочу купити абонемент. І десь до 500 лей він коштує, і буде ходити з тим абонементом на плавання. Ось, і те, що залишиться, залишиться на барабани або на якісь потреби. <laughs> Подивимось. Далі, мій фонд. Тут вже є якісь гроші, я їх заробила, не з зарплатні. Ось, і ми, напевно, повернемось до цього конверта в останню чергу, тому що сюди підуть всі гроші, які залишаться. Ось, тут в мене конвертик також із моїми грошима, це з моїх проєктів. Мені потрібно тут буде заплатити за візитні карточки, і я сюди відклала гроші. <laughs> Також сюди заходять гроші з моєї другої роботи, які я не розподіляю у сімейний бюджет, а витрачаю суто на свої потреби. Далі, це не мій конвертик. І ось тут у мене конверт із Данічкиними накопиченнями, це його виплати, які він отримує. І сюди я повинна покласти 300 лей, ось, тому що він отримав свої 300 лей. Кожного місяця я йому сюди їх відкладаю. Не трачу їх, не даю йому, <laughs> просто відкладаю ось у такий конверт. Скільки в мене буде виходити відкладати, стільки й буду це робити. Так, 200, 400, 600, 800, 1 тисяча, 200, 400, 600, 800, 2100.
Ось. 2100 в нього вже накопичилось. Це не дуже багато насправді, але воно є і воно його. Далі, тут гроші на велосипед Данічкін. Ми ніяк його не купимо. Ми вже ходили, обирали, хотіли, але якось по зросту щось не те, або не можемо знайти якийсь підходящий велосипед, або йому щось незручно, або він маленький, або він великий. І <laughs> постійно щось не те, і ми ніяк не купимо цей велосипед. Але я сподіваюся, що все-таки ми це зробимо, і влітку ми зможемо кататися всі разом на велосипедах. Дуже сподіваюся на це. <clears throat> Далі цей конвертик в мене вже набраний. Тут 1000 лей, насправді, не 1000 євро, а просто це стара наліпка. І сюди я буду продовжувати накопичувати ось по цій схемі. Просто потрібно роздрукувати і почати знову наповнювати. Ось, і вирішила, що буду збирати собі на планшет. Ось. Але поки що ось так. <laughs> Потрібно просто зайнятися цим, роздрукувати нову бумажку і завести, напевно, новий конвертик під це. І наступне, повертаємось до цього конверта «Мій фонд» і порахуємо, скільки тут грошей залишилось. Так, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 100, 200, 300, 350, 360, 375. Так, 1375 лей йдуть у мій фонд, тому що я їду в санаторій на оздоровлення. І мені потрібні всі гроші, які я можу туди відкласти на цей процес, на процедури, які я буду робити, і все ось це. Тому я зараз всі свої накопичення, всі свої збереження вкладаю у своє здоров'я. Тому що зараз в мене, не хочу насправді якось сумно тут закінчувати це відео, але це зараз необхідність, мені це потрібно, і на це потрібні гроші. І я вдячна, що в мене є можливість ці гроші заробляти. Хоч і не дуже легко, але це можливо. Зараз хочу порахувати, скільки в мене вже є, і скільки мені потрібно ще буде докласти із своєї шкільної зарплатні, щоб я змогла оплатити все проживання, процедури, дорогу і харчування.
Ось. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1 тисяча, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000, 100, 200, 2225 тут є. І ще потрібно буде 2200, і ще 600 лей мені потрібно сюди докласти, щоб на все вистачило. Це взагалі не дуже, скажімо так, не то, що не дуже, це взагалі не дешевий процес оздоровлення організму. І ці всі процедури коштують грошей багатенько. Але, ще раз, напевно, я повторююсь, але це зараз, саме в цей час, це необхідність. Ось. Бажаю вам здоров'я і собі також бажаю здоров'я. Сподіваюсь, вам сподобався наш розподіл. Пишіть, будь ласка, як ви розподіляєте гроші, чи у вас спільний бюджет, чи самостійний, чи взагалі як ви ведете кошти. Тому що в мене є система, у нас в сім'ї є система, по якій ми живемо, але також пробуємо щось нове, адаптуємо під нинішні потреби сім'ї, якось модернізуємо цю систему, пробуємо і покращуємо. Ось. Я сподіваюся, із нововведенням, із супермаркетами і квартирою, що ми розділили таким чином, це нам допоможе і буде краще. Ось, але подивимось, по факту вже буде видно, напевно, через декілька місяців, коли можна буде зробити якісь висновки. Наразі все логічно, все <laughs> працює. Але, повторюсь, подивимось вже потім. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною, і до зустрічі у нових відео. Не забувайте, будь ласка, підписатись, підтримати мене, підтримати мої відео. І дякую, що подивились до кінця. Бувайте, бажаю вам гарного дня!